Призначені один за одним нові директори так і не приступили до виконання службових обов'язків, тому що вони не змогли потрапити на виробництво. Колектив проти таких кадрових осіб. Та все ж новий керівник пішов далі. Він увів своє прізвище у державний реєстр, а отже і замкнув на собі видачу акцизної марки, без якої виробництво просто зупинилося. Народний депутат України Геннадій Зубко не раз зустрічався з колективом і у Житомирі, і у Києві, і запросив нинішнього керівника управління державними справами до Житомира вивчити проблему.
Скорочення людей не буде і не планується. Це щоб ви просто ми з цього розпочали розмову. Що зменшення виробництва не планується, а навпаки, я як керівник Державного управління справами маю вияснити і зробити ревізію підприємства. Це основа.
Люди не проти ревізії, але керівник повинен бути свій, житомирський. Обласна рада та депутатський корпус намагаються позитивно розв'язати цю проблему.
Люди вам ще раз говорять, що у них є інша думка. Ви отак походили навколо і все одно до свого. Я вас дуже прошу, я вас прошу, я не можу вам давати накази. Але послухайте людей, зробіть на 3 тижні перевірку, верніть першому заму підпис, розблокуйте завод, про який ви так печетесь. Ви ж як державний службовець в першу чергу маєте не директора назначати, а щоб завод працював.
Дискусія була довга, але чи плідна, покаже час. Київ знову підтвердив, що він має призначати керівника.
І хай би нас хто не лякав тут з монтіровками, із собаками, із спецназом, що тут понаганяли були. Ми відстоїмо наш завод до кінця. Оце наше останнє слово. Щоб кого б вони сюди не приганяли. Якщо б хочуть вони захватити завод, вони положать тут 500 чоловік, їм треба положити, щоб тільки хтось захватив наш завод. Ми наш завод не віддамо.
Духовенство, Майдан, самооборона Житомира підтримують колектив, а влада поки що не зрозуміло.
Наша позиція чітка. Ми підтримуємо людей, які працюють на цьому підприємстві. Наша задача, щоб були збережені робочі місця, щоб платилися податки в бюджет, щоб підприємство росло, розвивалося, представляло наше підприємство на всеукраїнському рівні.
Далі буде боротьба за завод, за долю людей, за Житомир триває. Невже знову у Києві не почують колектив та громадянське суспільство? А ми кажемо, що влада від Бога.